Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми пограємо в модифікацію, яка перенесе нас у альтернативну історію, а саме першого січня тисяча дев'ятсот тридцять першого року, в часи, коли ніколи не відбулася Перша світова війна. І так, друзі, грати ми будемо за Ерцгерцогство Австрійське. Це імперія, яка до тисяча дев'ятсот тридцятих, до тисяча дев'ятсот, там, по-моєму, двадцять п'ятих років, як ми бачимо із історичної справки, мали велику вагу та вплив, але у тисяча дев'ятсот тридцять першому рокові вони фактично втратили свій вплив, так як внутрішня політика стала нестабільною, ну і на зовнішній політиці це сильно відбилося. В частності, також іще повпливало погіршуючася економіка країни. І так, друзі, епоха імперіалізму – це неймовірно чудовий мод, він дає нам можливість справді пограти в альтернативній реальності, яка буде базуватися і яку ми будемо разом з вами будувати. Як бачимо, що у нас больной чоловік Європи, хворий, хвора людина, це шалені дебафи в зв'язку із стабільністю нашою, бажання відомстити, є в нас теж великий такий дебаф, ну і багато-багато інших не дуже позитивних бафів, які накладені на нашу країну. Поступово ми будемо це все зменшувати. Фокусів для проходження в нас тут є дуже багато. А є в нас можливість, от подивіться, піти у темні е, хмари, які йдуть над дворцом. У що саме цікаве в даній модифікації, так і що саме мене змусило пограти, показувати вам, так це ж створення альтернативної реальності Адольфа Гітлера, який був не німецьким лідером, німецьким патріотом, приймаючи участь у Першій світовій війні, ну а який навпаки, от як ви бачите, друзі, із Австрії, яка не розпалася, яка справді переживає важкі часи, отут у нас є і кризис банкового сектора, воно негативно вбивається по соціальному, політичному житті нашої країни, стабільність буде падати ще сильніше, політична партія буде мати ще величезні витрати там політичної влади, щоб стабілізувати цю всю ситуацію, і кризис банковського сектора – це лише є відправною точкою тих всіх бід, які будуть нас, як ви бачите, в майбутньому спонукати. У середині тисяча дев'ятсот тридцять першому році стало дуже очевидно, що теперішній уряд, він не способний, він не спроможний вигребсти всю цю яму і вийти сухим з води. Багато чого буде ще попереду у нас із змін. Неймовірні нові економічні кризиси, які наклали на нас шалені дебафи, зв'язані вони з об'ємом росту і темпу наших економічних спонукань, економічного устрою, друзі. Ну і на зовнішній арені у нас теж великі неприємності. Дивіться, австрійсько-італійський дипломатичний кризис, який базується на такому регіону, як Трієсті. Я буду, безперечно, намагатися дипломатичним поки що шляхом із Віктором Еммануелем третім, королем Королівства Іспанії. Зустріч у Вені у нас склалася от в тому ж самому травні тридцять першого року дуже, ну, дуже погано. Того, що на цій зустрічі вбили якимось чином, як ви от читаєте, зустріч у Вені, Віктора Еммануеля третього вбили, короля. Насправді це був о, такий нещасний випадок, все це всі розуміли, але відносини воно сильно попортило у нашій зовнішній політиці та з нашими відносинами. Смерть італійського короля. Це стало великим викликом для обох країн, які були фактично на межі свого існування і на межі повномасштабного вторгнення тої чи іншої сторони. Тим не менше, поки що зберігається стабільність, і тисяча дев'ятсот тридцять перший рік для нашої імперії став найбільшим нестабільним. Про керівну, такий урядовий кризис, який у нас тут є. У нас важливий пунктик, якщо от ви прочитали, що в урядовому кризисові говориться про те, що наш король має йти в Рим, договорюватися, так як і має бути. Якщо він піде, то у нас можуть, у нас може в країні відбутися революція. Якщо він не піде, то ми будемо на грані війни із італійською короною, із італійським режимом. Тим не менше, після виконання даного рішення нам відкрилися два шляхи. Ну, я вибрав, що наш король пішов, в частності, друзі, договорюватися в Рим. Таким чином, нам буде відкритий Адольф Гітлер торжествує. Цей фокус, дуже важливий фокус для того, щоб привести до влади Адольфа Гітлера. Ну, а поки що будемо нарешті, нарешті відновлювати наше економічне складове життя. Переворот Хеймлера. Це новосні події, які стали можливими після того, як король австрійської е, монархії, Австрії, е, як такої, можна сказати, лідеруючої сили Великої Австрійсько-Угорської імперії, він пішов в Рим, звідти вже більше не повертається в нашу державу, і Адольф Гітлер із своїм інтернаціоналізмом захоплює владу, де НАРП стає правящою партією Україні. Таким чином, сьомого червня тисяча дев'ятсот тридцять першого року Адольф Гітлер фактично узурпірував всю повноту влади в Дунайському рейхові.
Отак була перейменована оця нова країна. І що на даний час буде намагатися зробити Адольф Гітлер, фактично фюрер Австрійської імперії. В першу чергу, безперечно, наша головна задача – це покращення економічного життя. Новий фюрер в Австрії чітко дав зрозуміти всім своїм опонентам, також на зовнішній арені і внутрішній політиці, і своїм інвесторам, що Австрія і той курс, який ми будемо наслідувати, він буде, ну, фактично спонукати нас до збільшення стабільності, буде така диктатура, диктатура Націонал-соціалістичної партії, але вже Австрійської республіки, яка спрямована на об'єднання, по суті, великої колишньої монархії Габсбургу. Тобто ми знищили монархію, ми знищили демократію в країні, у такій великій конфедерації, але водночас будемо намагатися їх фактично воєдине в одну країну зробити, от як воз'єднати з єдиним адміністративним центром, тобто Веною, і курсом, який буде проповідувати Адольф Гітлер. По фокусах ми ефективненько побороли політичні кризиси, і вже в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, за два роки, от неповні два роки правління Адольфа Гітлера, економічне складове нашого добробуту стало настільки великим, що стабільність у нас сто відсотків, у нас сто відсотків підтримка у війни. Також ми стали учасником і проголосили тост за дружбу з Королівством Великої Британії, яка уже воює із Німецькою імперією. Я не хотів виконувати цей фокус. Я думав, що якщо ми будемо вступати в Содружество націй, в якому перебуває Велика Британія з їхніми союзниками, то ми програємо війну проти Фрейспаха. Рейхспах, от так точніше, як, якщо можна вимовити. Але те, що нас буде чекати попереду, і ту авантюру, яку мені вдалося провести, вони фактично перевершили всі мої очікування. То, що в той момент, коли наша країна іще навіть і не думала вступити в співтовариство націй, як ви бачите, весь голий фронт між німецькими та італійськими кордонами. Італія і Німеччина перебувають у альянсі, єдиному альянсі. Щоби був єдиний в них фронт, їм заважала Австрія. Сама ж Австрія із своїми домініонами і конфедераціями допомогла. От ми справді допомогли і вступили в цю так звану таку першу міні, ну це лише тільки початок мінімалістичної Першої світової війни. Неймовірні явища, друзі, неймовірні показники того, що от мені дуже поталанило за рахунок того, Так як немає тут ніякої армії, до Берліна нам недалеко залишається. Дорога на Рим теж відкрита. Наші мобільні часті по гарній дорозі, які побудували італійці та німці, то, то що це не Східня Європа Російської імперії, яка лише розширюється, але насправді нічого не робить для народу. Як ви бачите, наші мобільні часті захоплюють великі стратегічні міста, прориваються, захоплюють склади, бомблять склади. Ці Німеччина, яка перекинула фактично всі свої сили на Ближній Схід, на Африку, на Британію, то що вже півострів Ірландії їм вдалося захопити. Якщо б вони захопили Ірландський полуострів, потім вони б пішли на, на материковий такий острів Великої Британії, то вони би у Європі панували і перемогли в цій великій війні, як вони вважають себе. Але не так сталося, як гадалося. Саме Адольфові Гітлеру з його авантюрою, з його тактичним генієм удалося, по суті, переломити хід історії. Китайсько-японська війна, яку розпочали китайці і японці, вона завершилася лише тим, що, ну, як ви бачите, фактично уся наша армія без боїв, без великих втрат, без шалених якихось непорозумінь. Захоплюємо ми всі стратегічні місця, Берлін пав, і залишається лише тільки одно, якомога швидше. Швидше, швидкість – це наша, наша козирна карта. Поки німецькі війська перенаправляються в Аф... із Африки в Європу, поки італійські війська перенаправляються сюди, ми вже зможемо пити тости і проголошувати тости в Берліні, в, Гав... в Люксембургі, у Гамбурзі, а також у Римові. Задача простенька в нас – капітуляція Німеччини та Італії, і згідно з цим розподіл цих країн під нашим устроєм. Неймовірні доленосні рішення прийняв Адольф Гітлер, я навіть і сам не очікував. З одної сторони, я не думав, що таке реальне, що комп'ютерний інтелект так тупо просто здасть мені свою країну, і не одну, а дві, але от не так сталося, як і гадалося, і бувають такі чудеса, що практично без великих боїв австрійці захоплюють Берлін, йдуть бої під Гамбургом, це другою столицею Німеччини. Китайсько-німецький договір переростає в нову форму дружби, і наша армія захопила вже стратегічні місця, от вже змогли ми заставити Люксембург капітулювати, Рим захопили ми теж. Тут по новосному рішенню нам говориться The American Times, що австрійці дуже зробили великий дебошир, от як говорять у нас в Закарпатті, дуже багато було знищено жилих будинків, тому подібне. Ну, якщо би була така реальна ситуація, я керував би такою ну, операцією, то ніколи в житті б е, цивільне населення не має ні в якому разі страждати. От у першу чергу, от війна є війною, підтягнули свої резерви італійці, ми з ними боремося, безперечно, вони теж файні такі вояки, ну але вже все, як то кажуть, приїхали. Приїхали, друзі, того, що війна для них завершилася. Перша капітулювала Німеччина в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, і залишається ще змусити скапітулювати Італію. Якщо ці дві країни повністю будуть перебувати в нашому альянсі, дивіться, тут у нас є Данія, ворож, ворождуюча до нас, ми перенаправимо свої сили теж тут, туди. Попробуємо захопити і вийти на острів Сицилія. І якщо нам вдасться захопити весь е, італійський материковий такий континент, ну не континент, а їхню країну, то Італія і Німеччина — це самі отакі на даний момент сильні країни на початку тридцятих років будуть змуси-, змушені, що ви, як і бачимо на екрані, підписати акт капітуляції в мі-, в мирному місті Ориса. Отаке мирне місто Ориса. І так, друзі, у нас є багато очків національних, але ну, подивимося, що ми можемо зробити. З одної сторони, я би хотів звільнити інші країни, інші регіони національні. Можливо, навіть, от як ви бачите, там Франція територіально втратила свою Ельзас-Лотарингію. Може, от такий жест доброї волі допоможе налагодити відносини із королівством Франції. Воювати з ним я би не планував, тож і не бажаю. Договорюватися було би чудово і, ну, як такий варіант, він, я гадаю, був би ідеальним. То же саме є в нас королівство польське, яке має території, які захопила в свій час Велика Німецька імперія. Тож для початку ми будемо робити, безперечно, так, жест доброї волі, а потім уже побачимо по ході діл. В кінці кінців в місті Ориса була завершена така перша міні-світова війна, я би її світовою не назвав, тому що вона дуже швиденька була. Якби от так Бліцкриг нам не вдався і поступово вступали в неї все більше і більше країн, то це би була Перша світова війна. А так, це лише спеціальна військова операція, з допомогою якої ми захопили за три дні дві великі країни, європейські країни, сильні країни, самі кращі в тридцятих роках країни. І це все зробив наш Адольф Гітлер, фюрер. І так, друзі, захопивши значну частину європейських територій, ми бачимо, що промислова зона Німеччини в нашому перебувають контролі.
Коли я грав, грав і показував цю таку першу частину вам, я думав, що так, справді от треба було допомогти Франції, щоб вони повернули свою Ельзас-Лотарингію, аби не було претензій. Але не так сталося, як гадалося, це була помилка. Ми в кінці кінців, в кінця тридцять четвертого року змогли добитися того, що створення Дунайської конференції, федерації, вони, воно стало можливим. Такий крок дуже сильно укріпив нашу імперію і створення Дунайської федерації об'єднав країну в єдине ціле. Багато чого зміг зробити фюрер на початку своєї кар'єри. Багато чого і ми побачили разом з вами, як і гравці, так і спостерігачі, що по суті от чекає і які тріумфи ми мали у сьогоднішньому відеоролику. І я думаю, що будуть дві частини даного проходження, адже воно дуже цікаве, тут є куди розвиватися, і мені подобаються от взагалі такі альтернативні історії, в які ми можемо показати вам, ну, що би було в тій чи іншій, по суті, ситуації. Тим не менше, кінець тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року говорить нам про те, що Австрія об'єднала, об'єднала імперію. Дунайська федерація стала не тільки можливою, вона стала реальною. Всі народи воєдино, в єдино адміністративні кордони з'єдналися. Маріонетичні королі, маріонеточні князі, регіональні і місні правителі, вони всі присягнули Адольфові Гітлерові у Вені, і Вена, яка є центром нашої імперії, шкодую, що не захопили ми Берлін, може би була краща ситуація. Ну і взагалі от така легка, переможна спеціальна військова операція, яку ми провели практично з десяти тисяч лише, і не було навіть десять тисяч втрат зі сторони Збройних сил нашої держави, це був тріумф. Тріумф у центрі Європи. Югославія вимагає об'єднатися з Румунією в кінці тридцять четвертого року. Це мені не дуже сподобалося, тому що я мав свої плани на королівство Югославії і на королівство Румунії. Сама ж Югославія вступила в альянс до Росії. Росія являється на даний час однією з самою сильною країною, яка нам буде конкурувати. Вона не сама сильна країна, яку ми не можемо перемогти. Вона сама сильна країна, яка залишилася в Європі, з якою нам доведеться рано чи пізно зустрітися на полях бою. Тим не менше, наше місце під сонцем, воно буде вимагати від нас одномільйонної армії, і лише після того ми можемо проголосити ультиматум Швейцарії, Югославії та іншим країнам, на які претендує наша Австрійська Федерація, Дунайська Федерація.
Багато народностей проживають у нашій країні. В дійсності багато людей змогли договоритися, Гітлерові вдалося це все зробити, і в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році співтовариство вільних, незалежних, демократичних, так званих націй, ну, демократичними всіх я не назву, навіть та ж сама Британська імперія, вона є монархією, але тим не менше, в тій спеціальній військовій операції ми приломили хід війни, престиж австрійської монархії от став, ну, Гітлера дуже величезним, і на початку тисяча дев'ятсот тридцять шостих років нам удалося створити могутню та сильну країну, яка от справді може похизуватися своєю могутністю як всередині за рахунок стабільності та підтримки війни і заводів, фабрик, інфраструктури, яку побудував за ці невеликі роки, за три-чотири роки Адольф Гітлер. Ну і на зовнішній арені розширили ми свої, свої кордони в два рази, адже, нагадаю на минуточку, друзі, наш контроль над нацією, яку ми об'єднали, це от було практично маленький поштовх і маленький такий етап нашої перемоги. Але ми захопили відносно тридцять-сорок відсотків території Німеччини сучасної і фактично дев'яносто п'ять відсотків італійської, Італії як країни. Це дуже сильно. Населення нашої імперії звеличилося в два-три рази. Мобілізаційний ресурс теж, от, як ви бачите, вісім з половиною мільйонів. Люди заряжені, люди вірять своєму фюрерові. Намагаємося ми розвинути, безперечно, Збройні сили Австрійської монархії, федерації вже тепер, і будемо намагатися покращувати відносини всередині нашої держави та намагатися дипломатичним поки що шляхом вимагати від наших сусідів уступок, якихось компромісів в своїй можливій територіальній незалежності і тому подібне. Загалом я дуже довольний даним відеороликом. Ця перша серія, вона мене зарядила, так би мовити, позитивними енергіями, то що давненько не грав я з таким альтернативним направленням. Тим не менше, нам є ще куди рости, і Перша світова війна в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році – це не міф, а це реальність, і вона вже йде між Сполученими Штатами Америки з однієї сторони, їхніми союзниками, російська, от дивіться, така російсько-американська війна, яка вже забрала два мільйони, більше двох мільйонів е, солдат, лише солдат зі сторони Росії та її союзників, і більше мільйона зі сторони американської демократичної держави. Перша світова війна в тисяча дев'ятсот тридцять шостих роках, вона розпочата. Залишається лише питання часу, коли наші австрійські та британські союзники будуть допомагати, щоб повалити російський монархізм та французьку машину, то же саме імперіалістичну машину. Я вам усім наразі дякую за перегляд, до побачення, друзі, всім, хай щастить вам і ще побачимось.